Всім привіт! В продажі в нас Renault Scenic чотири дві тисячі сімнадцятого року виготовлення, експлуатація там кінець року. Автомобіль на механічній коробці передач, один і п'ять дизель, К дев'ять К, один із самих надійних перевірених двигунів, економічний, безпроблемний. На механіці взагалі витрата дуже класна, там чотири-п'ять літрів, в залежності хто як буде їздити. Якщо там по трасі їхати швидкістю сто кілометрів, там дев'яносто кілометрів за годину, то десь витрата буде там навіть три-три з половиною літри. Такий класний сучасний автомобіль, дуже зручний, ергономічний, комфортний, має класний салончик, такий максимальний комбінований, алькантара, шкіра. Дуже класно виглядає, максимально збережений автомобіль. Зараз покажу позаду. Також сидіння з максимальної комплектації, така доп. Опція по автомобілю. Дуже зручні і комфортні сидіння, вони відлічаються ергономічністю, тому раджу звернути на це увагу. Дуже зручно і комфортно і головне, класно виглядає. Гарна комплектація, Zen максимально збалансована. Кого цікавить такі автомобілі, наш номер телефону нуль дев'яносто шість нуль сім дев'ять сто шістдесят сім, VashCar точка ком точка ю а, Інстаграм, Ютуб, Viber, Telegram. Регулярно приганяємо автомобілі. Цей автомобіль ми приганяли людині три з половиною роки назад. Був пробіг сто сорок дев'ять тисяч кілометрів, зараз двісті двадцять дев'ять тисяч кілометрів. В збереженому стані. Мінімально щось зовсім є, там по кузову царапинки трохи. Але всі розуміють, автомобіль не новий, але максимально збережений. В рідній фарбі. Далі вам відео покажу це. Все максимально охайно. Стильний сучасний автомобіль. Вже який рік, але автомобіль виглядає дуже сучасно. Деякі люди кажуть, а що це за такий класний сучасний автомобіль? Це Renault Scenic. Має щось середнє між Меганом і Каджаром. Такий середній кліренс, зручний, комфортний автомобіль. Так от виглядає. Гума в нас, до речі, це в нас зима або зима плюс літо. Так, зима плюс літо, всесезонка. Позаду також. Колодочки, я дивився, замінені. Парктроніки передні, задні, безключовий доступ. Багато корисних датчиків, складаються дзеркала, підігрів дзеркал. Також у нас бачить полосу. Датчик світла, датчик дощу, автоматичне дальнє світло. Тобто багато різних корисних датчиків, дуже велике зручне лобове скло. Комфортно їздити, багато всього видно. Також є ці бокові. Також огляд збільшується гарно. Так, зараз вам покажу по салончику її.
Автомобіль сімнадцятого року, але скажу, що дуже класно збережений. Сидіння, дивіться, взагалі не просаджене. В ідеальному стані. Дуже класно виглядає, комфортно. Також все максимально охайно. Пороги також в ідеальному стані. Так, зараз сяду, покажу вам. Так, дивіться, по керму у нас в гарному стані. Пробіг двісті двадцять дев'ять тисяч кілометрів. По салончику також все охайно. Максимально чи мінімально без дефектів максимально. Немає нічого такого, зовсім там щось мінімальне. Така царапинка. Також у нас зараз покажу. Так, це музику вимкнемо відразу. Є в нас навігація, Android Auto CarPlay. Також багато різних налаштувань у нас. Автоматичне гальмування, дистроніки є в наявності, сигнал про вихід в смугу, автоматичне дальнє світло, розпізнавання втоми, такий зручний комфортний автомобіль, клімат, старт-стоп, заводиться кнопочкою, два ключі в наявності, механіка, круїз. Є така в нас ніжка тут, так велика ніжка, підстаканники, рухається, великий хід має, багато різних корисних ніж в підлозі. Велика пляшка тут може вміститися. Також у нас в підлозі. Е, також у нас під сидінням є лючок. Тут з усіх сторін дуже зручно, комфортно. На кожен день між містами економічно, надійно, перевірено роками. Класний автомобіль. Також все максимально тут охайно збережено. З цієї сторони вам все покажу. Великий бардачок. Прям дуже великий, один з найбільших. Таких великих ще навіть не бачив. Тому хто хоче такий зручний, комфортний автомобіль, приїжджайте, дивіться, вибирайте. Є, до речі, шторки, дуже зручно користуватися. Скло затемнене так мінімально, все по європейським нормам. Також у нас сидіння позаду. Так, тут у нас відкривається. Зараз покажу от підстаканники. В підлозі лючки. Е, коврики є, ще мають віддати, тому чекаю оригінальні заводські коврики, вони будуть в наявності. Також у гарному стані. Сидіння взагалі в ідеальному стані, ніяких дефектів. Пороги також все класно, максимально збережено. Дверки. Тобто, куди не подивишся, Автомобіль максимально збережений, охайний. Не скажу, що по автомобілю пробіг двісті двадцять дев'ять тисяч кілометрів. От дивіться, все також все максимально охайно, доглянуто. Дуже гарно в експлуатації себе веде Алькантара, гарно доглядати. Не жарко, як від шкіри, коли ти сідаєш на неї, але от в експлуатації вона от ідеальна взагалі. Це не тканина вам. Дуже рекомендую, хто не знав, то вибирайте саме Алькантару, дуже комфортно. Також у нас так, і позаду. Так, по багажничку у нас тут все максимально також охайно. Видно, що як прям мінімально возили в багажнику щось. Все, ну, нічого не зацарапано. Що тут, що тут, тканина не затягана. Під низом це друга підлога. Також у нас є запасочка, домкрат, повний комплект. Цю полицю можна зробити в нижній рівень, збільшити багажник об'єм, кому потрібно. Кому не потрібно, на кожен день. Так, зараз поставили так. Можна тут багато чого накласти. Під нижньою полицею в колесо можна накласти багато різних речей. Тому кому хочеться, щоб максимально багато місця було і зручно в експлуатації, це класний варіант. До речі, сидіння рухається вперед-назад. Також складається отак от натисканням одного пальця. Зараз з цієї сторони вам також покажу. Так, це у нас отак от відрегулювали. Рівна підлога. Полиця знімається. Можна надути величезний матрас, відпочивати. Для сім'ї класний варіант. Та й, в принципі, для експлуатації дуже зручний автомобіль. Саме головне, що з двигуном один і п'ять, К дев'ять К, таких же двигунів не знайти, або пробіг там взагалі космічний по таким автомобілям. Це надійність, економія, тому приїжджайте, дивіться, вибирайте. Автомобіль регулярно обслуговувався. Пробіг сто відсотків оригінальний. Зараз покажу вам ще по фарбі. Так, по фарбі сто сорок чотири, сто сорок чотири, сто двадцять дев'ять, сто двадцять. Так, зараз проємчики відразу. п'ятдесят дев'ять і два. Так, у нас з цієї сторони. п'ятдесят три і три, сто тридцять чотири, сто двадцять сім, сто тридцять дев'ять, сто п'ятнадцять. Так, ляда у нас пластикова. Так, тепер з цієї сторони. сто п'ятдесят два, сто двадцять сім, сто двадцять, оригінал, сто тридцять один, сто сорок два. Так, і всередині відразу також. шістдесят один і п'ять, оригінал, сто п'ятдесят один, сто тридцять чотири, сто тридцять чотири, оригінал, і всередині п'ятдесят чотири і чотири, оригінал. Так, сто двадцять шість, сто сорок один оригінал. Крилля в нас пластикові передні. Так, і сто двадцять сім, сто тридцять шість, дев'яносто вісім і чотири, дев'яносто вісім. Так, також оригінал. Капот у нас алюмінієвий, до речі. Тому питання сколів взагалі немає, не страшно. сто відсотків буде все окей. Так, до речі, ще по склу. Скло в нас, видно, що замінене, але по офіціалу замінено в Європі ще. Також у нас це оригінал, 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 оригінал і оригінал, і також оригінал. Тобто тільки лобове замінене в Європі, без сколів. Там зовсім мінімально щось по дорозі від камінців, як завжди, автомобіль експлуатувався, але от в максимально збереженому стані. Саме головне, що це мінялося на офіційному сервісі, на оригінальне. Тому, кого цікавлять такі автомобілі, приїжджайте, дивіться, вибирайте автомобіль з оригінальним пробігом один і п'ять К дев'ять К без AdBlue ще. Так, кого цікавить, нуль дев'яносто шість нуль нуль сім дев'ять сто шістдесят сім, VashCar точка ком точка ю а, Інстаграм, Ютуб, Viber, Telegram. На сайті детальна інформація про автомобіль. Також внизу під відео є ця вся інформація, дублюємо, переходьте, телефонуйте. Всім дякую за перегляд, до побачення, до зв'язку.